Друзі, мої вам вітання. Сьогодні дев'ятнадцяте червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні закінчується офіційний візит державного секретаря США Ентоні Блінкена до Китаю. За підсумками цього візиту можна зробити два висновки. Перший – це те, що найближчим часом відбудеться саміт очільника Китаю Сі Цзіньпіна та президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Джозеф Байден виказав таку готовність ще два дні тому. Ну а за підсумками сьогоднішнього візиту Ентоні Блінкена до Піднебесної також стає очевидним, що ймовірність цього саміту дуже висока і він, як на мене, буде проведений до кінця цього року. Ну, принаймні, такі мої особисті відчуття і роблю я такі висновки. Але це ще не все. Справа в тому, що сьогодні у виданні Wall Street Journal якось так, випадково, саме в день візиту Ентоні Блінкена до Китаю, з'являється повідомлення про те, що Китай розчарований російською армією. Відзначається в статті, що останні десять років Кремль вклав у міць своєї армії не менше двадцяти трильйонів рублів, але за підсумком друга військова сила світу виявилася слабшою, ніж очікував Пекін. Про це чинний старший співробітник університету Цінхуа висловився в коментарі The Wall Street Journal. Ви скажете, випадковість? Ні, друзі, це не випадковість. Ми вчора були десь схвильовані так інтригою, особисто я, чи відбудеться зустріч держсекретаря США з самим Сі Цзіньпіном. Це дуже важливо. Не важливо, що вони будуть обговорювати, але важливо, щоб вони зустрілися і очільник Китаю прийняв держсекретаря США, тридцять хвилин вони спілкувалися, прийняв у тій залі, де він приймає президентів інших країн. Це повага саме до американського дипломата. Під час зустрічі вони обговорили питання і Тайваню, і Сполучені Штати Америки зробили нібито на перший погляд дуже резонансну заяву. Ентоні Блінкен заявив, що США не підтримують і взагалі не розділяють позицію незалежності Тайваню, саме того Тайваню, через який і триває нібито конфлікт Сполучених Штатів Америки та самого Китаю. США заявили, що вони схильні принципу одного Китаю, але ця заява, друзі, не нова. Якщо ви візьмете і проаналізуєте ті країни, які визнають Тайвань, ну їх вкрай мало, їх тринадцять. І це країни, ну, далеко, скажімо так, не першого ешелону. Ну, зокрема, Маршалові острови, Науру, Палау, Тувалу, Есватіні, Ватикан визнає, Беліз, Парагвай, Гватемала, Гаїті, Сент-Кітс і Невіс, Сент-Люсія, Сент-Вінсент і Гренадини. Це тринадцять країн, які встановили дипломатичні відносини із Тайванем, а з сімдесят першого року Тайвань навіть втратив місце в Організації Об'єднаних Націй і його посів Китай. Ви, мабуть, чули вже не один раз таку тезу, як дві системи, одна країна. Так, це саме про Китай, де існує демократична система і диктаторська комуністична система, але в одній країні, в єдиному Китаї.
Під час переговорів високого дипломата китайського Ван І, ну ви певне, про нього вже чули і знаєте, якась там дивна така взагалі конструкція у дипломатичному відомстві Китаю, коли є міністр закордонних справ і є якийсь високий дипломатичний представник партії, який представляє інтереси на міжнародній арені. І от він впродовж семи годин спілкувався із Ентоні Блінкеном учора і сьогодні навіть. І вони, зокрема, сказали наступну річ, що Штати повинні дійсно дотримуватися принципу одного Китаю. США це не заперечують. Підтвердження, і ця позиція підтверджена, як наголошують китайці, в трьох спільних американсько-китайських комюніке. США повинні поважати суверенітет і територіальну цілісність Китаю і чітко виступати проти незалежності Тайваню. Сьогодні вони чітко виступили проти незалежності Тайваню. Китайська сторона офіційно повідомила про те, що фактично настала ну, така відлига у відносинах США та Китаю. Окрім того, під час зустрічі сьогодні Китай запевнив Сполучені Штати Америки, що Китай не буде поставляти зброю до Росії, яку та може використовувати у війні проти України. Зокрема, Китай сказав, що він цього не робив раніше і не буде робити в майбутньому. Це дуже важливий момент. Ще якихось заяв, які стосуються нас, ну, не було сказано, але, як на мене, питання українське обговорювали. Я роблю для себе висновок, що загалом офіційний візит держсекретаря США до Китаю містив три основні пункти. Перший – це налагодження відкритих комунікацій. США навіть пропонували ну, зробити відкриту лінію, яка б зв'язувала, зокрема, президента США та очільника Китаю, але поки що Китай утримався від цього, не відмовився, а утримався. Я думаю, що така лінія буде налагоджена вже після саміту. Ну, до речі, перший раунд його, як на мене, відбувся в листопаді минулого року на Балі. Зокрема, Сі Цзіньпін говорив про те, що тоді були досягнуті певні домовленості його і президента США, і сьогодні вони реалізовуються. Але поволі, звісно, тому що Китай залишається вірним своїм глобальним інтересам світовим, які в тому числі є і в країнах Центральної Азії, і в Росії. І саме через питання Росія-Україна, війна Росії проти України, зараз триває діалог в тому числі і Китаю. Так от, комунікації відкриті для того, щоб забезпечувати рівну, прозору конкуренцію, яка не призведе до ескалації у світі. Зокрема, ще позавчора Джозеф Байден говорив, що ми будемо жорстко конкурувати зі, з Китаєм. Але я думаю, що ця жорсткість вона відійде на задній план, особливо після візиту Ентоні Блінкена, де було, до речі, озвучено про те, що найближчими тижнями відбудеться ще низка зустрічей на дуже високих рівнях чиновників США та Китаю.
Відверте потепління. На Росії де, ну, в певній мірі відреагували, звісно, на цю всю історію з Тайванем і сказали, що в принципі Тайвань – це штучно надумане питання, яке США експлуатують, нібито загострюючи в публічній площині відносини з Китаєм для того, щоб там лякати увесь світ. Ну, це лише перші коментарі офіційних якихось тез з Кремля не звучало, я принаймні їх поки що не знайшов, але обов'язково за цим буду слідкувати, тому що це дуже серйозний удар сьогодні по Росії. Хоча, як на мене, Путін чудово розумів, чим завершиться ця зустріч. Окрім того, що обговорювалася конкуренція, Тайвань, звісно, обговорювали і Україну. Це ось ці три основні питання, які сьогодні звучали під час зустрічі саме Ентоні Блінкена, держсекретаря США і очільника Китаю. Друзі, це дуже високий рівень, і я думаю, що ну, найближчим кілька місяців ми отримаємо дуже цікаві новини на міжнародній арені, які будуть свідчити абсолютно про новий період у відносинах США, Китаю, що визначатиме порядок у світі загалом, геополітичний порядок. Для цього підписуйтесь на мій канал, я обов'язково вас про це буду інформувати. Запевняю, що буду максимально незаангажованим і об'єктивним у висвітленні цих подій, тому ставте обов'язково вподобайки, дзвіночок, щоб не пропустити відео, пишіть коментарі, ну і поширюйте відео друзям. Я вважаю, що цей візит був дуже для нас корисним. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!